Неправомірної вигоди щодо непритягнення до кримінальної відповідальності громадянина.
Ознаки світіння, зелені п'ятна, які висвітлюють під дією ультрафіолет. А якщо забрати ультрафіолет, то є, бачите, що можна світло посвітити. Тобто від... Може просвітимо.
Ну, от на сумці, дивіться, є зелена фарба.
Ознаки світіння бачите, ні?
Салатний.
Також поняті наявні грошові кошти. А саме 50 гривень купюра. Також наявні грошові кошти. Купюра номіналом 100 доларів. Три. Три.
На бордюрі під деревом туя виявлено грошові кошти. Грошові кошти зараз будуть оглянуті працівником оперативної служби.
Беремо дані грошові кошти на тротуарі. Під дію світіння ультрафіолета, поняті, зверніть увагу, бачите будь-які світіння. Якщо бачите, то якого кольору?
Жовто-зелений.
Жовто-зелений.
Зелено-жовті п'ятна.